Дзвонив?
Хто дзвонив?
Хто дзвонив?
Ми не знаємо, хто дзвонив, ми дивимося, дивимося.
А хто приходив? А хто приходив?
А то там світло світить, то там.
Нема нікого?
Ні.
Там не було нікого?
Та світла горіли, то там, то там, але який
Я ну. А де Семенчик?
Закривай двері.
Семенчик?
Ні, реально.
Оба! Нічого собі! Що тут таке?
Пропустили, так?
Вау!
Андрій, а ну йди шукай свій подарунок. Там далі, далі.
Я готовий.
Ні, це не твій.
Опа, а ну дивись, що там під ялинку.
Ні, це теж не твій.
Хлопці, то Андрію малий, а це що? Що це є таке велике? Ану?
Що?
Ану? Ану, дивіться.
Коло.
Ова!
Прицеп? Чи це тачка?
Нічого собі.
Що це таке?
Що це є?
Це, напевно, тачка.
Як ти думаєш, Іван?
Вау!
Капець. Наушники нові.
Колон.
Колоночки. О!
Тату, а чого тут нема я?
Грузи!
Чого тут?
Зараз ми причепимо.
Зараз будемо складати.
Це риска 554.
Ба! Я сюди.
А там що?
А ну-ка, капот відкривається чи? Чи обманули? А ні, відкривається. Мотор на місці.
О, ти що?
Гора!
Я буду поїхати.
Мама мія!
Чекай, бо мама недобре заклала.
Я вже хочу розпакувати.
Отут є напротив направляючий.
Що?
Глушитель.
Та Семена треба взяти коло себе.
Крути педаль.
Добре.
Вперед.
Чекай, зачекай.
А.
Маєш колонки? Ти просив Діда Мороза?
Да.
А, видиш.
А ви як ззаді?
Вау.
А ну чіпляйте ззаді той, щоб Семен міг залізти.
Пусти.
Капець, найкращий день, найкращий.
Так, чекай, Іванку, чекай.
Чекай, Іване. Сідай.
Пасажира треба взяти.
Катюш, візьми, відчепи, що ти робиш?
А.
Оцю.
Скільки треба їхати села?
Відріж.
Та ж там є ще одне.
Ну так.
Скільки люди їхати? Білі?
А ну крути педалі, Ваньку, крути. А ну чекай, це треба вперед чуть-чуть підсунути.
Найкращий день. Ззаді май гарно.
А ну-ка, підсуваємо сидіння. А ну.
Та ти що, це капець, весь який кльовий.
Так, треба назад. Кай.
Крути, крути.
Дай назад. А як це закотати дай назад?
Так. Ну так крути, так, як на велосипеді.
Ну як це закотати?
Стій.
А чекай.
Чекай, Іване.
Зачекай.
Може, я попробую?
Сідай.
Як би він <laughs> не перевернув.
А як це там
<laughs>
Давай.
А ну, Андрюха, ти покрути педалі. А, він їде, їде.
Їде.
Давай, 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 давай.
То що один на трьох, але. <laughs> Так як
Семен!
Миколай з Санта-Клаусом і Дідом Морозом повимикали собі всі бороди, то доста й одного.
Тепер назад.
<laughs> Ну, Сьомкін, ти уписався.
Рулюй.
<laughs> Хлопці.
Я ж дитина чи що?
Андрюшка, а ну іди, іди ти зараз сядь, як ти?
От подивіться, що мені випало.
Бо тут до 8 років і до 50 кілограм.
А мені куди?
Це ні, це не тобі, це Семенові.
Це Семенчику бідоська. І цей, сідай.
Якщо він таке їсть.
Я хочу. А ну дай, най Андрюшка сяде. Я хочу бачити, чи він чекає, Андрюшка.
Чекай, мама відсуне.
Пусти, пусти, бо вона вже відкриває двері.
Реально регулюється.
Сам.
Люди.
На.
Давай, давай. З розгоночку.
Ау, мені палець.
Семен тяжкий.
Ау, мені палець. Ау, ау.
Ну все, не буде стола, по кругу можна їхати без прицепа. Вже з прицепом, це вже мені легше.
Що це таке?
Мені вже літом легше. Вже два трактори в подвір'ї це і три трактористи.
Піпіл.
<laughs>
Чекай.
Покажіть, маму.
Я задивилася, як він розвертається.
Добре, добре. Семен, керуй ним, Семенчику. Керуй, каже, взад, уперед, вліво, вправо, ти що? Не бачиш, куди їдеш. А ну-ка.
Ой, дякую.
Я теж хочу. Може, я поїду?
Гарно все.
Да, давай, вставай, вставай.
Ти поїдеш, то цей. Андрій.
Андрюша, Андрюша, ти чим більше їдеш, тим більше приїхаєш.
Давай, Іване, сідай.
Добре, сідай. Все, все.
Оп, чекай, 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 чекай.
Дякую.
А ну-ка так, коли дуже близенько. Давай, давай. Видиш, теж нерівна підлога у тракторі. Ну нічого, така модель. <laughs>
А ти зараз будеш прикрашати?
Давай, давай.
Ні.
А я що буду їсти шоколад?
Він без Семенчика буде їхати, бо то є ззаді груз. Вес, молодець. Ну, можна ще ближче.
Я вже.
Я
<laughs>
А той ще ззаду прикручує.
Мені вже не треба вже. Причепляємо, давайте.
Форкоп зараз загубиш Семенчика на трасі. Були менші, були дешевші. І по хаті можна їхати, але там і по кілограмах, і ті всі конструкції. Дивився, як тут шкворня зроблені, то вже хоч, ну, можна ремонтно пригодно. Але нічого.
Що їду?
Все, з Новим роком, хлопчики!
Да.